Добрий день, шановні колеги. В залі засідань присутні одинадцять членів Центральної виборчої комісії і інші члени відсутні з поважних причин, але кворум наявний, і ми можемо розпочати сьогоднішнє засідання. Колеги, вам е, наданий проект порядку денного на сьогоднішнє засідання. Чи є в когось якісь пропозиції до запропонованого порядку денного? Пропозицій немає, тому ставлю порядок денний, який всім розданий, на затвердження. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Можемо розпочинати. Перше питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Доповідач цього питання Гатаулліна Олена Охатівна, прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла заява голови Гадяцької міської територіальної виборчої комісії Миргородського району Полтавської області про складення нею повноважень голови з припиненням членства у зазначеній виборчій комісії. Також комісія отримала подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій, а також документи, що свідчать про призначення секретаря Покровської міської територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області та члена Перещепинської міської територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області на посади у органах місцевого самоврядування. Враховуючи аргументи та обґрунтування, викладені в проєкті постанови, який вам був розданий, сьогодні комісія пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформовано постановами Центральної виборчої комісії згідно чотирьох додатків, додатки завізовані куратором відповідних регіонів. Також повідомити місцеву організацію політичної партії «Голос», за поданням якої до складу Покровської міської територіальної виборчої комісії Нікопольського району Дніпропетровської області було включено Матвєєву про виявлення обставин, що позбавляють позбавляють секретаря вказаної виборчої комісії права входити до складу виборчої комісії і про можливість не пізніше вісімнадцятої години сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внести до Центральної виборчої комісії подання про заміну відповідного члена комісії, що займає посаду секретаря комісії. А також повідомити місцеву організацію політичної партії «За майбутнє», за поданням якої до складу Перещепинської міської територіальної виборчої комісії Новомосковського району Дніпропетровської області було включено Бірюкову, повноваження якої достроково припинено цією постановою, про можливість подання не пізніше вісімнадцятої години сімнадцятого квітня до Центральної виборчої комісії нової кандидатури для включення до складу цієї територіальної виборчої комісії. Також пропонується територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, проінформувати громадян про такі зміни, визначені цими комісіями спосіб. Копії цієї постанови разом з належним додатком надіслати Дніпропетровській, Полтавській, Тернопільській та Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також заявникам. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. <clears throat> Дякую, Олена Охатівна. Колеги, чи є в когось запитання, пропозиції, коментарі до запропонованого питання порядку денного? Немає. Тоді оголошую завершеним обговорення і ставлю на голосування проект рішення з першого питання порядку денного, яке озвучила Олена Ухатівна. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за, одноголосно, дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги «Стійкість, стійкі інституції, суспільство та вибори РАЙС» та визначення його координатора. Це питання доповідає заступник голови Центральної виборчої комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу, Сергій Олегович.
Дякую, шановний Віталій Володимирович, шановні колеги. сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Центральною комісією від Секретаріату Кабінету міністрів України отримана копія реєстраційної картки проекту міжнародної технічної допомоги стійкі інституції суспільства та вибори РАЙС від четвертого квітня двадцять п'ятого року, виконавцем якої є Міжнародна фундація виборчих систем, а бенефіціаром Центральна виборча комісія. Керуючись відповідними нормативними актами Кабінету міністрів України, законом України про Центральну виборчу комісію, Центральній виборчій комісії пропонується організувати в Центральній виборчій комісії роботу з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги стійкі інституції суспільства та вибори РАЙС згідно з протоколом про порозуміння і співпрацю між Міжнародною фундацією виборчих систем та Центральною виборчою комісією від двадцять п'ятого жовтня двадцять другого року та додатковим протоколом до відповідної угоди від тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Пропонується визначити координатором проекту міжнародної технічної допомоги від Центральної комісії заступника голови комісії Плукара Віталія Володимировича, копію відповідної постанови надіслати секретаріату Кабінету міністрів, а постанову оприлюднити на офіційному вебсайті комісії. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергій Олегович. Колеги, чи є запитання, пропозиції, коментарі до запропонованого питання порядку денного? Немає. Оголошую завершеним тоді обговорення і ставлю на голосування озвучене Сергієм Олеговичем рішення з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за. Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Колеги, на цьому ми закінчили розгляд питань порядку денного сьогоднішнього засідання. Всім дякую за роботу, секретаріату за участь у підготовці питань. На цьому оголошую завершеним сьогоднішнє засідання. Дякую.